Привіт усім! Вас вітає екологічна агітбригада загальноосвітньої школи номер сорок сім.
Зелений десант! Ми боремось за чистоту і економію спільного багатства людей землі – воду!
Наш девіз!
Збережемо воду на землі, будемо разом берегти її!
Буде вдосталь води, то не буде біди!
Якщо чистою буде вода, то і горе нам не біда. Українському народу чисту і цілющу воду.
Вода – це життя, без неї не прожити. Тож час прийшов для нас природі послужити.
Вода існує на землі у трьох агрегатних станах і утворює водну оболонку.
Понад дві третіх поверхні нашої планети вкрито водою, що називають світовим океаном.
Найбільші запаси прісної води знаходяться у льодовиках.
Якщо рівномірно розлити воду по всій планеті, то утвориться шар товщиною майже в три кілометри. Дощові поталі води проходять крізь ґрунт і утворюють підземні води.
Нескінченна подорож води зі світового океану на сушу і назад в океан називається кругообіг води.
Вода має бути чистою.
Часто ми не замислюємося, що наше втручання в природу іноді має трагічні наслідки.
Мені згадується випадок загибель цілої зграї лебедів. Вони опустилися на блискучу гладінь озера, хотіли відпочити, але поверхня таїла в собі небезпеку. Озеро було вкритою плівкою нафти. Лебеді виходили з берега і помирали на руках у людей. Вони неначе просили допомоги у людини, але врятувати їх було вже неможливо.
До чого ж ми дійшли, по-хижацьки знищуючи весь світ? Ми живемо на прекрасній планеті, ім'я якої Земля.
Ми громадяни прекрасної країни, назва якої Україна.
Ми діти природи!
Миколаївщина наша колиска!
Сьогодні наш край в небезпеці.
Сьогодні все живе під загрозою. Не будь байдужим!
Не мовчи!
Не ховайся!
Відкрий очі!
Твоя хата з небезпечного краю.
Треба дбати, щоб мати! Треба боротися, щоб перемагати!
Ми, учні загальноосвітньої школи номер сорок сім, нещодавно провели акцію «Чисте джерело»,
під час якої ми збирали сміття біля джерела у Богоявленському парку.
Ми зібрали все сміття і сухі гілки від дерев.
Провели конкурс малюнків серед учнів молодших.